Відставка Єрмака не просто так. Гучні заяви політолога. Хто ж насправді стоїть за таким кадровим рішенням? Федоров і Буданов шокують, а влада на межі гучного переформатування. Ім'я нового голови О П уже лунає в кабінетах, але офіційно під замком. Силовики тиснуть, політики замахуються на владу, а стратегія держави може різко змінитися. Усі деталі за мить. Не пропустіть. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Соломія Долик і останні події. Екстрено Україну сколихнули гучні політичні ігри. Політолог у ефірі Радіо ен ве заявив, що відставка Андрія Єрмака з посади керівника Офісу президента не просто кадрове рішення, а результат впливу ключових силовиків країни. За словами експерта, глава воєнної розвідки Кирило Буданов та голова ес бе о Василь Малюк могли відіграти ключову роль у відході Єрмака від владного керма. Експерт припускає, що силові структури були безпосередньо залучені до зміни керівництва О Пе.
Буданов і Малюк певною мірою долучилися до зміни керівника Офісу президента, до відходу Єрмака. І зараз вони ще налагоджують стосунки з НАБУ, щоб тут теж був певний баланс.
Що це означає? Силові структури переходять у наступ на політичному полі. Баланси у владі переформатовуються просто зараз. І, можливо, ми стоїмо на порозі найбільших змін у владній верхівці за весь час війни. А тим часом у владних кулуарах починає вимальовуватись нова фігура. ЗМІ повідомляють, Михайло Федоров, міністр цифрової трансформації та перший віце-прем'єр, може стати новим керівником Офісу президента. За інформацією «Української правди», президент Володимир Зеленський розглядає його як головного кандидата на місце після Єрмака. Джерела у парламенті та уряді стверджують дещо цікаве.
Станом на вечір четверга рішення було майже остаточним. Але зранку п'ятниці президент все ще зважує.
Важливий нюанс. Перед призначенням Рада має звільнити Федорова з усіх посад в уряді. Але саме Федоров, схоже, ближчий до фінального рішення. Нагадаю, що президент вже провів додаткові співбесіди із кандидатами.
Провів додаткові зустрічі з кандидатами на посаду нового керівника Офісу Президента. Ми обговорили формати роботи Офісу, взаємодію з іншими державними інституціями, яка потрібна для інтересів України. Найближчим часом буде рішення щодо нового очільника Офісу.
Та політичні джерела не зупиняються і сиплять деталями. Хто ж очолить найвпливовіший кабінет у державі? Журналістка пояснює, усе зараз в руках президента. Зеленський визначається не просто із прізвищем, а стратегією управління країною на найближчі роки.
Немає станом на зараз фінального рішення. Зараз усе вирішується в президента. Усе залежить від того, який формат роботи і стратегію він обере. Федоров – це фокус на внутрішню політику, але з впливом на всі інші процеси, передвиборчі, зокрема. Бо саме Михайлу доручили очолити нову партію влади, формувати список, та це також і вплив на виборчу історію самого президента, це оновлення команди і всередині О П.
І нарешті маємо позицію із Верховної Ради. Депутат «Слуга народу» Богдан Кицак заявив в ефірі Радіо Свобода.
Підтверджена інформація буде після того, як президент видасть відповідний указ і призначить свого керівника Офісу президента, але, за моєю інформацією, найбільш імовірно, це очолить безпосередньо пан Федоров.
Народний депутат вважає, що ймовірне призначення Федорова дозволить почистити проблемні моменти, які накопичилися в Офісі президента роками. За його словами, це може сприяти відновленню довіри як до Володимира Зеленського, так і до держави загалом. Офіційно про плани щодо призначення голови О П наразі невідомо. Федоров, призначений міністром дві тисячі дев'ятнадцятого року, не зробив заяв із цього приводу. Нагадаю, що сталося буквально напередодні цієї кадрової бурі. двадцять восьмого листопада президент України Володимир Зеленський підписав указ про звільнення Андрія Єрмака з посади керівника Офісу президента. Документ з'явився публічно, без зволікань та без пауз, і офіційно вже на сайті глави держави. І в той час парламентська фракція партії «Слуга народу» висловила свою підтримку рішенню президента Зеленського про звільнення голови О П Андрія Єрмака.
Володимир Зеленський чітко заявив, що ми не маємо права відволікатися на щось, окрім захисту України. Це пріоритет номер один для влади. Також для нас важливо, щоб ні в кого не було жодних питань до України.
На його думку, відставка Андрія Єрмака свідчить про те, що інтереси України для президента України завжди були на першому місці. Та передували відставці обшуки, які провели НАБУ та САП вдома у Андрія Єрмака. На той момент він ще очолював президентський офіс, а вже надвечір з'явилася інформація про його відставку. Як відреагували у світі на звільнення Єрмака та хто стане його наступником, далі у сюжеті.
На посаді очільника президентської канцелярії Андрій Єрмак протримався найдовше з-поміж своїх колег за всю історію України – майже шість років. За цей термін він став подразником для багатьох всередині країни і час від часу лунали заклики про його звільнення. Проте Зеленський від початку був непохитний в своїй довірі.
Реальний патріот України, який дуже багато працює. двадцять чотири на сім, тільки заради України. Він прийшов зі мною, він піде зі мною.
Андрій Єрмак був постійно поруч із президентом у перші дні повномасштабного вторгнення.
Нашу Всім добрий лідер фракції тут. Голова Офісу Президента тут.
Прем'єр-міністр Шмигаль тут.
Сьогодні, після оприлюднення указу про звільнення, президент подякував Єрмаку за патріотичну позицію у переговорному процесі, але додав, що погодився його звільнити, щоби уникнути чуток і спекуляцій.
Керівник Офісу Андрій Єрмак написав заяву про відставку. Я вдячний Андрію за те, що українська позиція в переговорному треку завжди була ним представлена саме так, як і має бути. Завжди це була патріотична позиція. Але я хочу, щоб не було чуток і спекуляцій. Що стосується нового керівника Офісу, завтра я проведу консультації з тими, хто може очолити цю інституцію.
Відставці передували обшуки, які провели НАБУ і САП вдома у Андрія Єрмака сьогодні ранком. Як написали медіа, обшуки в межах операції «Мідас», яка стосується корупції в енергетичній сфері. На початку листопада НАБУ оприлюднило записи розмов фігурантів з кодовими іменами – Рокет, Тенор, Шугермен, Карслон, Рьошик. Їхні справжні прізвища згодом стали відомі. Підозрюють, що до справи, зокрема, були причетні бізнесмени Тимур Міндіч та Олександр Цукерман, які обидва виїхали з України, і їх оголошено в розшук. Але на так званих плівках Міндіча була одна людина на прізвисько Алібаба, яка роздає вказівки правоохоронним органам щодо атак на НАБУ і САП. Хто він в антикорупційних органах досі не зізналися, але йде поголос, що цим псевдонімом нібито називали керівника Офісу президента. Перша реакція на ранкові обшуки від європейських політиків прозвучала ще до відставки Єрмака. Головна речниця Єврокомісії Паула Піньоу заявила, що обшуки у посадовців такого рівня свідчать про те, що антикорупційні органи справді працюють. А ще один речник Єврокомісії Гійом Мерсьє наголосив, що боротьба з корупцією є ключовою для вступу України до Є С. Американський конгресмен та критик Дональда Трампа Дон Бейкон новину про обшук у Єрмака прокоментував оптимістично.
В Україні функціонують незалежні правоохоронні органи та судова система. У Росії цього немає. Там вас викидають з вікон висотних будівель.
Андрій Єрмак був ключовим переговорником від України. Володимир Зеленський заявив, що натомість звільненого Єрмака Україну на переговорах зі США про мирну угоду представлять начальник Генштабу, секретар ер ен бе о, працівники ем зе ес та розвідки. Американський аналітик Девід Крамер в ефірі телемарафону припустив, що усунення Єрмака з переговорної групи не матиме негативного впливу на консультації зі США щодо ймовірної мирної угоди. Адже корупційний скандал, за його словами, мав ефект грозової хмари та підважував весь переговорний процес.
Сьогоднішня відставка давно була, мала статися.
Cloud hanging over uh, the negotiations, over the president's administration.
І насправді це дозволить прибрати ту хмару, яка тривалий час нависала над процесом переговорним, над адміністрацією президента.
Um, and I think it reflects that Ukraine, uh, this is all going to be positive.
Я б не хотів просто говорити, що це все лише матиме результатом цілковитий позитив.
Um, I think it will feed into the Russian narrative and the narrative put forward by some people in the United States that Ukraine is a hopelessly corrupt country and we shouldn't be engaging with it.
Я розумію, що це може бути частиною російського наратива. Я думаю, що вони будуть пробивати у США думку, що Україна абсолютно безнадійно загрузла у цьому.
I would argue the opposite. Ukraine has problems with corruption.
Але я вважаю, що навпаки Україна виконує обіцянки боротися з корупцією.
What we're seeing now are efforts by independent anti-corruption agencies.
Володимир Зеленський заявив, що на Офіс президента тепер очікує кадрове перезавантаження. Політологи вже змагаються своїми припущеннями, хто стане наступним очільником.
Я вже чув такі припущення, що може стати очільником Офісу президента військова людина. Ну, у нас є Інститут військових адміністрацій в прифронтових регіонах, а тут в умовах війни, в умовах нинішнього загострення воєнної ситуації і переговорного процесу, ну, це виглядало б логічно. Якщо людина має досвід і цивільного управління, і досвід управління воєнного, то такий варіант, я думаю, теж може розглядатися.
Сьогодні, певно, треба буде приходити до того, що більшу відповідальність там за внутрішній там порядок денний мають нести там Кабмін, парламент, наприклад. Да? В той же момент голова офісу, ну, після консультацій, який буде призначений, має відповідати за те, щоб президент знову ж таки був актуалізований в питаннях там дискусії з партнерами, дискусії в рамках переговорного процесу, можливо, переговорного процесу з росіянами а, і так далі, і тому подібне.
Офіційно Андрій Єрмак не є фігурантом у кримінальному провадженні, яке і спричинило його відставку. Після обшуків Єрмаку про підозру не було оголошено. Валентина Доброта, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
А як ви ставитесь до таких дій, пишіть свою думку у коментарях. Тисніть вподобайку під відео та слідкуйте за головними новинами разом зі мною. Далі більше. Побачимось у наступному сюжеті.